Буковино, ти зелена, наш карпатський краю, і найкращої земельки в світі я не знаю. Все у тебе прекрасніє, гори і долини, милі зору, ніжні серцю твої полонини. Ріки твої повноводні, гірські твої ріки, Прут, Черемош гонять хвилі бурхливо навіки, і сади цвітуть весною духмяно-духмяно, а від квітів запашних і млосно, і п'яно. І пташечка ранесенько у гаю співає, а спів її неповторний, душа замирає, вітерець доносить звуки, ніжні звуки, млосні, де не глянь на цю природу, пейзажі прекрасні. Ця природа неповторна, серденько раняє, краса її незрівнянна, велич вражає. Я кохаю тебе, краю, навіки кохаю, найріднішої земельки у серці не маю. Буковино, земле моя Буковино, вірна дочка, краща квітка вінку України. Ти квітуєш у Карпатах жовто-синім цвітом, близька і мила для душі дорослим дітям. Земле моя Буковино, ти коханий краю, долі тобі щасливої у Бога благаю. Боже милий, всемогутній, Господи Всевишній, даруй літа щасливіє Буковині пишній.